Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Сьогодні ми з вами спробуємо продукцію від Маестро. Ось такі ми пробували, я дивився в студію. Ось такі, як це називається? Булочки? Це, це не булочки. Переклад, переклад, переклад. Коротше, о, бісквіти, я нагадав. То була шоколадна начинка. Сьогодні у нас буде молочна ось така начинка. Це ми пробували ще у двадцять другому році. Тому ми зараз зацінимо е, оці бісквітики з, зі смаком молока. У мене ще є е, ці як донати, теж від Маестро, але ми їх попробуємо вже трошечки пізніше, бо на завтра інакша реакція буде. Та, а завтра я хочу лише дві реакції зняти <clears throat> і третій відеокліп. Та, вам не почулося, я на кінець вже хочу випустити завтра відеокліп. Давно не було відеокліпів, хочу хоча б завтра зробити відеокліп. Якщо вийде, я його завтра та зроблю. А зараз нас чекає оці бісквіти. Поїхали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френі реагує, Деніс Френі реагує. Сьогодні він буде реагувати на, на два бісквіта. Так, могли би й переклад дати, ні? Чекайте. Зачекай. Чекай, чекай. Так, що тут пише? А, УК. Ну, УК це взагалі-то Британія. Ну, УКР це українське. Ну тут так якби УК Британія. Ну, взагалі-то є. Коротше, бісквітний кекс з молочним кремом. Напо... Коротше, м- бісквітний кекс з молочним кремовим на... А, бачите, це не, моло... не молоко, а кремовий наповнювач, так. Коротше, бісквітний кекс з кремовим наповнювачем, повнювачем, повнювачем. <laughs> Навіть не знаю, як це вам дурної сказати. Та, добре, давайте їсти одним словом. Так. Поїхали. Дружні. Let's, let's go, та. Так. Так, ну що ж, поїхали. У мене ще є тут кава, поїмо, та. Угу, так. Ну. Так, дві штучки. Донати ті, напевно, післязавтра. Подивимось. Так. О, дивіться, прикольно. Давайте їсти. Взяв, да, два тільки, щоб не переїдатися.
Я тільки що подивився в коментарі під вчорашнім відео, багато поприходило і написало, що хочуть каво, ну, кавовий той напій з Старбакса. Ну, значить, на дванадцяте треба мені купити. У нас ще ті пончики, ну, від маестро чекають, то значить після маестро. Можна взяти каву від Старбакса. Ну, то що шістдесят гривень, не знаю. М-м. Воно якесь сухеньке, поставлю вісім балів. Давайте тепер з кавою зацінимо. Ну, саме. Бо я поставив вісім балів. Так, в мене тут є кава. Але не Несквік, ні. Давайте спочатку окремо бісквіт самий. Так. Ну, бісквіт, вроді би вісім, так. Начинка. Чекайте. Ножик. Я так якби здаюсь. Що, я нічого не крав. Так. Тож попробуй до тої начинки добратися. Начинка вісім, так. Добре, поїхали з кавою. Угу. З кавою на дев'ять. Мабуть. Ну, воно краще, ніж саме. Воно тає. Прикиньте далі відео е, про марципани. І наступне відео про піцу. Набирають перегляди. Там уже піца п'ятсот переглядів, марципан вісімсот. Йдемо до тисячі. Правда, монетизація стала поки що. На тисячу п'ятсот сорок вісім. Щось нема п'ятсот, шістдесят, п'ятдесят, шістдесят. Ну, може потім рухнеться, не знаю.
Ну, подивимося, як там буде. Ще й ростуть ці відоси старі. Може, та й щось та набереться, до монетизації дойде, не знаю. Поки що все тихо і глухо, щось типа того. Ну, трошки росте, але так то повільно. Але головне, що росте. Добре, дружні, будемо завершувати. М- можна було би ще третій бісквіт, але знаєте, я вже тепер стараюсь не переїдатися. Вчора я старався дуже, знаєте, у малих кількостях їсти. Вчора ми взяли протеїновий напій, я зранку випив протеїновий напій, я не їв десь до... До... десь до... до ну, десь в десятій, одинадцята година, дванадцята, десь так. Тобто я стараюся вже менше їсти, аби, та, аби вже так не переїдатися, та й не бути дуже сильно грубим. Хоча не знаю, чи в мене це вийде. <laughs> Як з, з цими відео. Подивимося, може і вийде. Так, коротше, добре, на цьому все. З вами був Denis Friendly. Дякую, що хто додивився до цього кінця, ви знаєте, можете написати. Я додивився. Ось такі були маестро. Всім гарного дня, всім пока-пока. Бувайте. Я дивився на годинник, якщо що. Бувайте.